Тільки Народна Рада фактично залишилась діючим парламентом.
Лесь Танюк, Олександр Ємець, Дмитро Павличко. Трьох членів президії, але ми сподіваємося, що тут ще немає декількох підписів і думаємо, що цю заяву підпише ще декілька членів президії. Ми, члени президії Верховної Ради Української Р С Р, висловлюємо свою вірність справі побудови суверенної України, підтверджуємо державний суверенітет як верховенство, самостійність і неподільність влади України на своїй території. Вважаємо антиконституційними і незаконними утворення та дії Комітету надзвичайного стану в Москві. Підтримуємо демократичні сили Росії та інших республік в їхніх намаганнях зберегти законно обрані органи влади та конституційний порядок на своїх територіях. Закликаємо народ України до спокою, витримки, пильності. У разі виникнення спроб захоплення влади в республіці групами, які діятимуть проти державного суверенітету України, закликаємо народ до громадської непокори. Звертаємося до воїнів радянської армії, працівників ка де бе та міліції. Станьте на сторону закону, справедливості та своїх беззбройних народів. Володимир Гриньов, Ігор Духновський, Володимир Яворівський, Лесь Танюк, Олександр Ємець, Дмитро Павличко.
Хто візьме якусь ініціативу і буде інформувати е, мешканців Києва. І тільки е, десь у другій половині дня, десь біля шістнадцятої години, е, ми почули, у кожного е, був радіоприймач, і інформацію з Москви слухали, і почули інформацію про те, що е, події у Москві, група Єльцина і армія перейшла на бік На підтримку Єльцина, і Єльцин на танку виголошує свою промову знамениту і інформує, що ті заколотники вже затримані, арештовуються, і тоді
В цій скрутній ситуації під загрозою антиконституційної хунти при всіх недоліках в її роботі тільки Народна Рада фактично залишилась діючим парламентом, в той час як комуністична більшість сиділа по кущах і чекала, чим воно все закінчиться.
Переміг факт наявності суверенних держав. Якби не було окремих суверенних держав, якби не було суверенної Росії, суверенної України, суверенної Прибалтики і Молдови, Грузії і інших суверенних республік, взагалі
Потім ми зробимо фоточку.
Добре, я сонячні окуляри не знайшла, правильно знайшла. Так.
А це як, як собака.
Гарненькі солідні усміхніться на мене. Ану.
Мій певно.